Ну все, борщик готовий, получився офігезний. Просто обалденний. Ось язичок. Це у нас внутрі юшечка. Ось теж язичок. Копчене салко. Ну, густенький, я люблю, щоб густий був. Це копчене домашнє сало з чесничком до борща буду зараз обідати. Це ось тут такий борщик. А це я ще зварив, залишались яблука, сливи взяв. Яблучно-сливовий компот з... Зараз покажу. З отаким от базиліком. Темно-фіолетовим. Ось, ось листочки базиліка. Ну, по смаку. Просто ми були у батьків, батьки робили були лимонад е, з базиліком. Таке незвичайне і дуже смачний компотик. Головне не переборщити з базиліком. І отак м, ну, у нього запах, смак. Такий чуть-чуть, типа така изюминка. Ну, класненько. Получився хороший компотик. Так що всім смачного, мені теж. Масик зараз теж. Що я не доїм, доїсть, е? Кажу ге чи не ге? М, Все. Такий получився борщик. Так що з язиком можна робити.